Доброго дня! Я учень сьомого класу Чижиківського ЗССО перших-третіх ступенів Львівської області. Мій проект з енергозбереження на конкурс «Друге життя відходів. Моє енергетичне рішення». Чому ми обрали саме цей проект? В Україні дуже небагато є природнього газу та вугілля. Тому ми подивилися в наших сусідів-поляків, що вони використовують твердопаливні котли. І ми знайшли гарний, гарну не місцеву нестандартну сировину, яку ми хочемо використовувати для твердопаливних котлів. Отже, з цього випливає мета нашої роботи. Обчислити кількість обраних дерев у садибах чижиківчан, дослідити наявність жирів у вишень та горіхів, розрахувати масу кісточок для опалення моєї кімнати, виявити масу кісточок, зібраних з одного дерева, інформувати громаду про результати досліджень, розглянути способи сушіння кісточок. Методика досліджень. Методика виявлення жирів у насінні. Наше обладнання: фільтрувальний папір, марлева серветка, молоточок і дерев'яна дощечка. Дощечку покриваємо фільтрувальною марлею або серветкою. Накладаємо шар насіння. Кісточки подріблюємо молотком, горіхи спочатку горіхоколом, а тоді скалкою для тіста. У фільтрувальному папері залишається жир, а отже кісточки та горіхи добре горять. Другий наш дослід. Ми зацікавилися питомною теплотою згорання палива. Природній газ дає найбільше тепла, дрова сухі найменше. Наші кісточки і горіхи приблизно між спиртом і біодизельним пальним двадцять дев'ять і двадцять сім. Третій дослід. Ми дізналися середню кількість дерев у, у, в одній садибі. Ми ходили по вулицях і рахували в певних садибах середню кількість кісточкових дерев. Для того, щоб нам дізнатися нам середню кількість дерев, нам потрібно загальну суму перелічених дерев поділити на кількість досліджених садиб. Розрахунок маси відновлювального палива. Ми дізналися і вирахували, що середня маса кісточок на одному дереві три цілих дві десятих кілограма.
Це дає нам очищення площі ґрунту під горіхами від пошкоджених та хворих плодів, безвідходне господарювання. Це означає, що ми з вишень робимо варення, а з, з горіхів печемо пляцки, торти, а кісточки і шкарлупу палимо під, в твердопаливних котлах. Ми вирахували економ... за, за дослідженням квитанцій економію палива газу на мою кімнату за площею шістнадцять метрів квадратних. Отже, сімсот шістдесят два метри квадратних це кубічних це економія природного газу у рік, якщо не враховувати холодного жовтня чи квітня. одна тисяча сто вісімнадцять цілих шість десятих гривнів це на місяць. Множимо на шість і виходить шість тисяч сімсот одинадцять цілих шість десятих гривні. Це економія грошей у рік. Вишні та горіхи можна використовувати для енергетичних смаколиків воїнам З С У. Ми можемо робити пляцки, варення і сухе печиво для наших воїнів. Наші перспективи. Ми дослідили кількість дерев на присадибних ділянках у селі Чижиків. Результати досліджень ви можете побачити на діаграмі. Отже, вишні сорок два відсотки, їх найбільше. Сливи, друге місце, двадцять відсотків. Далі йдуть грецькі горіхи вісімнадцять відсотків, алича і абрикос, алича дванадцять відсотків, абрикос, абрикос вісім відсотків. Зараз у нашому селі розмножується таке кісткове дерево, як персик. Також ми насаджуємо горіхи на, на алеях і рекомендуємо це робити всім чижиківчанам. Ми включаємо зараз лише грецькі горіхи та вишні, але далі ми будемо вивчати сливи, аличу, абрикоси і будемо получати більше хорошого палива. Способи сушіння паливної сировини. У домашніх умовах найкраще сушити між віконнями. На перше віконня накладаємо шар наших кісточок і накриваємо другою. Це дуже зручно, тому що ми захищаємо наші кісточки від дощу і снігу. Є другий спосіб, більш швидший. Накладаємо на сітці і ставимо під газовою плитою або на пічці, коли ті працюють. Так вони висихають набагато швидше.
Ми дослідили, скільки нам потрібно такого палива разом з деревом, щоб розпалити у моїй кімнаті. Це на добу. два кілограми тонких дров і папір. Далі вісім кілограмів товстих дров із зрізаних сухих гілок та дерев при чищенні саду. два кілограми неякісних горіхів, один кілограм горіхових лушпайок і два кілограми вишневих кісточок. Отже, наші висновки. Природній газ та вугілля є невідновлювальними джерелами енергії. При їх згорянні у повітря виділяється не лише вуглекислий газ, а й побічні, шкідливі для нас сполуки. Кісточкові рослини – джерело відновлювальної енергії. Горіхи та вишні не потребують особливого догляду. Одержання палива з насіння кістянок не вимагають фінансових та матеріальних затрат. Відходи при згорянні запропонованого нами палива є органічними добривами для сільського господарства. Розвиток для сільського господарства, розвиток садівництва, розвиток місцевих громад, сади – альтернатива покинутих занедбаних земельних ділянок, дерева, споживачі вуглекислого газу. Дякую за увагу.